Поясніть мені, чому люди обирають їхати на відпочинок в Хорватію. От я подивився три вебінари для турагента. І що я зрозумів? В основному там пляжі галькові, піщаних майже немає. Готелі з хорошою дитячою інфраструктурою теж треба ще пошукати. І анімація там, якщо є, то часто вона на хорватській або англійській мові, на українській чи російській, ну, менше. Е, харчування, ну, наче є all-inclusive, але кажуть, не розраховуйте, що там буде як в Туреччині чи в Єгипті. По місцевим стравам також. Вони наче і є, хоча їх мало, але в туристичних місцях їх навіть в меню часто немає. Ну, це якось дивно. По екскурсіям. Є вроді би і природа, але ну там водопади, озера, ну наче всі воно є, але ну щоб вау-ефекта воно у мене не викликає. По екскурсіям міським, ну да, є старовинні будівлі, там красива черепиця і все таке. І там колізей навіть є, але воно все в стилі Італії. Але навіщо мені дивитися щось наподобі Італії, якщо я можу побачити це саме в Італії? А ціни значно дорожче Болгарії, ну, тобто як в Туреччині, а ну, якби все щось супер унікальне я тут не знаходжу. Поясніть, чому люди їздять в Хорватію?